Вивчаємо українську разом. двадцять дев'ятий урок. Перше слово «конче». Це означає неодмінно, обов'язково, дуже, вкрай. Доконечно, доконче, конечно, <laughs> таке слово не конечно, також є слово. Неодмінно, обов'язково, хай там, кров з носа. Леговище – це лігвище, леговище, заглиблення або інше місце в землі, де живе тварина, як ведмідь. Барло́га́, барліг, вовківня, вовче лігво, га́вра, гайно, кублище, кубло, також заглиблення для плазунів, лігвище, лігво, маточник, лігво ведмедя, тирло. Наступне, наступне слово. Ледащо. Зневажливо. Те саме, що ледар. Людина, яка поводиться легковажно, безпутно, уживається як лайливе слово. Також про непридатну, зіпсовану людину. Наступне слово леле. Уживається для вираження жалю, нарікання, страху або здивування. Часто з ой, о, погано кому-небудь, лихо, нещастя з кимось. Наступне слово змаліти. Доконали до маліти, зменшитися, повести себе нерозсудливо, легковажно, по-дитячому, також утратити значення, силу, вагу, вагу. Приклади. Побоююсь тільки, чи доволі буде сонця в горах, а мені сонце конче потрібне, і то сонце велике, гаряче, немилосердне навіть. Коцюбинський. Кипить самовар, діти п'ють чай з молоком, а жінка плете щось гачечком. На нього війнуло тим знайомим теплом їдальні молока з чаєм і котом, що вічно валявся на канапі. Легковищем людини, ситим спокоєм. Коцюбинський. Проспав ледащо, уже співчутливо й докірливо спитав дід. Сам же рибалка, розуміє? Всеволод Нестайко. Леле, яка печальна історія, засмутилася Марта. Час ставати вегетаріанкою. Андрухович, автор. А в її чистій див- див- дівочій уяві образ приятельки, упавшої, пропащої і зган... зганьбленої, зовсім через, через те не змалів і не заплямився. Тепер поема. Ой, о, <clears throat> ой, леле, часи ці тяжкі, лігвище пусте і ліс мовчить, лиш ледащо блукає в імлі, і сміх його з вітром летить. Конче треба сховатись вночі, щоб не змаліти під тягарем, де кожен крок мов риється в очі, і темінь стає, стає важким шатром. Та в барлізі тіней глухих хтось тихо рятунку шукає, мов те світло крізь пелену снігів, що вказує шлях, де леговище мріє. Ой, леле, конче потрібно знайти той притулок, де спокій і сни. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.